Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чи насправді Україна незламна, як пишуть на футболках. Чи нас чекає після війни величезна проблема в плані психологічної підтримки наших воєнних. Будь-яка програма по підтримці наших воєнних, психологічна програма державна, просто відсутня, вони, їх немає. Хоча проблема накручується як сніжний ком. Проблема настільки велика, що ми не усвідомлюємо повних її масштабів. Зато у нас є футболки незламні. Ну, якого біса? Чому робити з цього всього абсурд? Чому тільки Україна робить з цього всього абсурд? Суспільство має зрозуміти, що в першу чергу від суспільства залежить, якою буде країна. Якщо в них будуть майки незламні українці, зато воєнні, які воювали і воюють, будуть страждати від психологічних проблем. Ну, тоді яке це суспільство, вибачайте, у мене просто немає адекватних слів. Яке це зріле суспільство, якщо немає банального розуміння небезпеки, яка може бути. Всі там кажуть про розвал Росії, про те, як вони будуть мочити одне одного. Я вам скажу, ми не застраховані після війни від такої ж проблеми. Я маю на увазі, коли психологічно нестабільні воєнні можуть е, робити не зовсім законні речі. І по великому рахунку винувата буде в цьому в першу, в першу чергу влада. Тому що влада досі не забезпечила адекватну психологічну підтримку воєнних. Як це на Заході, в Америці. Абсолютно чітка програма по підтримці, психологічній підтримці воєнних. У нас такого нема. У нас все перетворюється в шоу, профанацію і дебілізм, вибачайте. У мене інших слів нема просто. Зато в нас є майки незламні. Да, на початку війни повномасштабної це було потрібно як е, ефект, який сплачує людей. Зараз це вже перетворилося просто банально некрасиве, огидне шоу. Ну от люди ходять в футболках незламна, незламний. І більшість з них навіть не розуміє, які проблеми нас чекають після закінчення війни.
Мені навіть уявляти страшно, якщо чесно. От я подумав, подумав просто і поняв, що треба записати на цю тему відео, бо більшість українців не розуміє і не хоче розуміти, їм плювати просто. В них є футболка незламні, чи що там ще, українки, українці, україночки. Я хотів тільки що рифму сказати, але вона не цензурна. Більшість людей живе життям шоу. Більшість людей не готові нести відповідальність не те, що за себе, не те, що за країну, точніше, за себе не готові нести відповідальність. Хоча вони є невід'ємною частиною цієї країни. І це біда страшна. І мене просто злостить от такі моменти, що люди не хочуть думати не про що, абсолютно не про що їх, ці, їх цікавить сиюсекундний момент, що от ми українці незламні там, знаєте, є, є таке прислів'я, нас, ви поняли, а ми незламні. Да. І тут стає і смішно, і страшно. Але я вірю в те, що ми обов'язково переможемо, що станеться щось таке, що змінить ситуацію, тому що без цього я, без чуда, якщо хочете, я поки зміни цієї ситуації не бачу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це підтримує канал, допомагає в його розвитку. До наступних зустрічей, друзі.